В нього на чотири боки є по три кругленькі ока. Ними світить недаремно. Як подивиться зеленим, йди скоріше, не зівай. Світить жовтим – зачекай. А червоний – стій, не йди, щоб не сталося біди. Діти, про що розповідається у віршику? А ви бачили світлофор? Де саме? А як ви думаєте, навіщо він потрібен? Світлофор усім потрібен, адже саме завдяки йому ми можемо безпечно переходити проїжджу частину дороги, по якій їздить транспорт. Світлофор розмовляє з нами своїми вогниками-сигналами. Діти, якого ж кольору бувають сигнали світлофора? Скільки всього є сигналів у світлофора? А чи добре ви, малята, знаєте кольори? Зараз я це перевірю. Ось це який колір? Правильно, червоний. А це який колір? Правильно, жовтий. А ось це який колір? Молодці, це зелений колір. Добре, бачу, що кольори світлофора ви знаєте. Діти, чи помічали ви коли-небудь біля світлофора на дорозі білі смужки? Що ж це за смужки? Так, це пішохідний перехід. Якщо людям треба перейти дорогу, то вони йдуть лише по цьому переходу. На що схожі смужки, що позначають пішохідний перехід? Правильно, на зебру. То скажіть, де ж треба переходити дорогу? На який сигнал світлофора? А на який сигнал світлофора дорогу переходити не можна? Що означає жовтий сигнал світлофора? А зараз ми з вами спробуємо намалювати світлофор. Для цього нам потрібен буде аркуш паперу білий та фарби зеленого, жовтого і червоного кольору та чорного. Для початку беремо аркуш паперу і згинаємо його пополам. Притискаємо дуже гарно, щоб в нас було видно лінію перетину.
Ось ми його склали, а тепер розкрийте, будь ласка. Тепер починаємо малювати. Від середини, де лінія згину, ми малюємо пів прямокутника. Ось погляньте. І вниз по самій лінії згину ми малюємо стовпчик. Тепер малюємо половинку червоного кружечка в самому верху, половинку червоного. Так само малюємо наступний жовтий колір. І в самому низу ми малюємо таке ж саме півколо зеленого кольору. Після того, як ви це намалювали, згинаємо наш листочок знову пополам, саме по лінії згину, як він у нас був. Та обов'язково гарно притискаєте. Після того, як ви це зробили, відкриваємо наш листочок. І ось погляньте, який цікавий світлофор у нас утворився. Я впевнена, що і у вас вийдуть такі чудові світлофори. А закінчити наше заняття я пропоную грою, яка називається «Зелений, жовтий, червоний». Якщо я вам буду показувати зелений колір, то ви робите крок вперед. Якщо жовтий, стоїте на місці. А на червоний колір ви робите крок назад. Ну що, зрозуміли? Давайте починати. Що ж, молодці діти, а наше заняття вже закінчено. Я дякую вам за увагу. До побачення!